Мікродозинг – це вживання трохи мухоморів, трохи LSD, трохи чогось ще. У Силіконовій долині це практикується. Мікродозинг підвищує продуктивність, креативність. Головне вживання 1 до 10, 1 до 20. Головне дотримуватись цих мікродоз, і вони дають одразу ефект. В YouTube сотні тисяч переглядів про те, як це розширює свідомість без наслідків. Тобто мікродозинг ти ніби стаєш мікронаркоманом, але не наркоманом. У мене запитання таке, я завжди до глобальності вас підтягую, і там ми знаходимо щось. Ось чому людині весь час потрібно заводити себе? Ось скажіть мені, будь ласка, чому?
У цих самих мікродозах є два дуже цікавих наслідки. Перше – це те, що людина починає підніматися вище себе, так вона себе відчуває. І друге – це те, що вона починає бачити не тільки вище себе, а, я б сказав, поза собою. Тож це притягує людей.
Ось це ось.
А що в нашому житті ще є?
Тільки не закликайте до мікродозингу.
Я ні до чого взагалі не закликаю. Мене самого це не приваблює. Я хочу реально дивитися на речі, а не через якісь психотропні препарати.
Ось я про це я і хотів запитати. Ви весь час закликаєте до зв'язку між людьми, до теплих стосунків. Тут є свій мікродозинг? Скажіть, будь ласка. Тут могло б людство знайти свій...
В чому? У зв'язках між собою?
Так, так.
Звичайно, так.
Так?
Звичайно.
Ось це ось ми на мухоморах, допустимо.
Мухомори тут ні до чого. Коли ми об'єднуємося, ми притягуємо вище світло, і воно впливає на нас, розширює нашу свідомість, піднімає нас в інший вимір.
Ось. Це коли ми приходимо,
З'єднаємося і притягуємо вище світло.
незважаючи на те, що не хочемо об'єднуватись, не хочемо взагалі ніякого зв'язку.
Саме тому, так.
Тобто через цей супротив бути у взаєминах один з одним і добрих взаєминах ми притягуємо цю силу.
Так.
Це і є справжній мікродозинг.
Це справжнє.
Ось моє запитання таке. Людина шукає.
Ми можемо притягнути мікродозу вищого світла, але на більше ми не здатні. Але щоразу, притягуючи до себе його різні варіації, ми поступово-поступово створюємо в собі якусь ампулу, запас цієї мікродози, за допомогою якої ми починаємо відчувати вже вищий світ.
А от скажіть, ці мікродози, виходить, накопичуються в нас, додаються і додаються шари?
Так, звичайно, так. Це процес Акумулятивний.
Тобто це поколіннями відбувається. Людина знає, коли це вистрибне в ній, коли раптом усе спрацює.
Заздалегідь нічого не знає.
Не знаю. А чому саме?
Тому що вона має працювати на віддачу, а всі її розрахунки в егоїзмі. Як же вона може знати?
Тобто, якщо я знатиму, що тоді-то в мене це станеться, це вже не працююча система.
Не вийде.
Не вийде. Важке завдання ви людині даєте.
Це не я даю, це природа така. Складається з двох половинок.
Не знати нічого, не спланувати, коли я стану доктором наук, коли професором. Тут я більш-менш можу якось погратися, а тут нічим.
Грайся.
Так, а тут не гра. Зрозуміло.